Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні я буду закручувати грушки і малесенькі огірочки. Такі вони ось манюпенькі-манюпенькі. Значить, грушки я порізала пополам, повирізала серединку, заклала в банки. Закип'ятила гарячу воду і залила грушки. Поки вони там в мене випускають бульки, я помила огірочки, заложила їх також. І зараз буду також заливати окропом. Поки тут вода закипає на огірки, я нарвала ось алічі жовтої і залила її водою, щоб вона добряче помилася. Вона буде в мене грати роль оцету, тому що у грушки потрібно додати кислоту. Ну, оцет у воду потім пити це, ну, оцет він нехорошо дуже впливає на желудок. Я використовую оцет в крайньому випадку. Зараз у мене є аліча, і замість оцету буду я використовувати алічу як для грушок, так і для огірочків. Залила я огірочки окропом і закриваємо кришками. Воду з грушок я зіляла назад у каструлю. І тепер воно зараз знов закипить. І ми знов заляємо у грушки. Огірочки я другий раз також зливаю воду, ставлю, щоб вона закип'ятила. Накриваю, щоб не остигало. І також заляю другий раз окропом. Залила я другий раз. Бачите, як воздух виходить.
Поки тут виходить воздух. Так, я порізала вже ось кріп і петрушку. Зараз з огірочків зіляю воду і буду сюди ставити зелень. В розсіл для огірків я кладу 2 ложки сахару. І ложку солі. Ось таку. Ні, ще треба. О, хороше. Значить, 3 ложки, 2,5 ложки, так де правильно, солі і 2 ложки цукру кидаю. І вместо оцета я кидаю аличу. Вона зараз провариться, дасть кислинку. Поки що все, там буде видно. В огірочки ми кладемо зелень. І кидаємо перчики. Я такі кинула різнокольорові перчики і чорний молотий перчик. Зараз закипить окріп і будемо заливати наші огірочки. Аличу я забираю з розсолу. Воно вже кисле-кисле. Таке, як нам треба. І заливаємо наші огірочки.
Так, огірочки у нас готові. Ще забула сказати, якщо ви кидаєте аличу і розсіл виходить кислий, можна додати цукру ще. Тому немає нічого страшного, бо аліча є більш солодка, а є дуже кислюча. Так що ви тут з кислотою можете не вгадати. Тому, щоб перебити цю кислоту, додавайте цукор. Тепер на черзі грушки наші. Воду я зіляла. І зараз ми також сюди будемо додавати аличу і цукор, і трошки солі. Так, ну, думаю, доста. Я на око кинула. І зараз цукор і сіль. Солі я кидаю десь ложку і, ну, десь ось таке во цукру. Солі обов'язково кидаю, вона придасть смак розсолу нашому, бо якщо просто цукор і кислота, воно буде нудне. А так сіль додасть таку нотку приємного смаку. Заливаємо наші грушки. Цим сиропом уже. І закатуємо. Ось така красота у нас получилася. Тепер ми його все закутаємо зараз теплою полотенечком. Ще зверху зараз накину одіялко, і вони в мене будуть стояти, поки не остигнуть зовсім. А це в мене ще залишилася алича. Я у наступному відео спробую з неї зробити оливки. На цьому все. Усім бажаю всього найкращого. До зустрічі в новому відео.